Привіт усім! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні розпочала я відео із сніданку. Буде відео коротеньке, недовго, оскільки я вже і так затрималась, тому хочу з вами привітатися і поділитися тим, що я готувала на сніданок. Дуже простий і дуже смачний. Взяла я одне яйце, додала 1 столову ложку цукру, трішки наляла молока і це все перемішую. Буду обсмажувати батон. Батон у мене вже нарізаний, придбаний. Інколи я купую не нарізаний, нарізаю. Теж подобається мені. Я взагалі люблю батон, ну і будь-який інший хліб, темний чи світлий. Поставила розігріватися сковорідку і перед тим, як вмочувати батон в яйце, я, звичайно, ще перемішала, оскільки цукор може осідати на низу. І з двох сторін гарненько вмочаю в яйце і на невеликому вогні обжарюю до золотистого кольору. Я вже давненько не випускала відео, тому засумувала вже. Думаю, нехай буде не дуже довгим, але все-таки зустрінуся з вами <laughs> на каналі. Напишіть, як ваші справи, чи все у вас добре, як проходять ваші, так би мовити, дні і робочі, і щоденні. Ну і вже після того, як перевернула і обжарилося з двох сторін, знімаю на тарілочку і, звичайно ж, без кави тут ніяк. Буду робити ранкову каву. Така в мене кавоварка, напевно, капельна, чи як вона називається. В окреме відділення наливається вода, ну і вже засипається кава. Тут у мене сіточка, можна купувати окремі такі ніби пакетики, але я не купую, просто сіточка. От, і робиться таким чином кава. В мене є і кавоварка, ну, напевно, воно гейзер називається. Я готувала вже В Польщі. Ну і теж вже привезла сюди додому, але поки що таким чином ось така кавоварка. Мені зручніше на даний час такою. І наливаю ранкову каву собі, буду пити, смакувати. Мій Дімочка ще дрімає, ну а я вже буду снідати. Також я вирішила додати ще пів банана. Ну, це не обов'язково робити, хто просто зробить батон в яйці і буде смакувати. Теж виходить смачно і чудово. Ось такий у мене сніданок.
Усім привіт, дівчата! Я сьогодні із сніданком своїм. Ще не розпочала снідати. Хто снідає, обідає чи вечеряє, усім приємного смаку. Я трішки запізнилася із відео. Причина в тому, що ремонтувався телефон. Знаєте, коли привикаєш до того, що весь час телефон є, весь час він із тобою, і новини, і на зв'язку ти з усіма, то без телефону <laughs> вже сучасний світ взагалі не сприймається, вже з'являється дуже багато часу, не знаєш, куди його діти цей час. Ну, я знайшла, звичайно, попрацювала і на вулиці, трішки позагрібала, поприбирала. Можливо, щось і зніму для вас на вулиці, <laughs> якщо буде відповідна погода тепла, щоб можна було щось і робити, і знімати. Я також після того, як позагрібала, поприбирала, промерзла трішки, от, як я кажу, що навіть і вискочило, ну, скоріш всього, це від холоду, цей герпес. От такі справи. О, Діма мій біжить, чую вже. Дімулечка, привіт, моє сонечко, ходи до мами. Ходи. Ти моя квітулечка, ти моя синулечка. Привіт, мій зайчик, привіт. Привіт, мій котик, привіт. Пузіхушки, пузіхушки, ти мої позіхушки. Що, дівчата, я ще планую насіння переглянути, яке в мене там є. Можливо, яке потрібно буде докупити. Ну, і ще подивимося, що будемо працювати. Не забувайте поставити пальчик вгору, кажи тьотям, дівкам. Ти хочеш? На. Боже мой, моя дитина хоче їсти. Ну, трошки поїж. Я рідко йому даю таке, але вже раз я тут поставила, то де ж дитині не дам. Да?
От, ставте пальчик вгору, пишіть, як вам мої відео. Ну і всім приємного перегляду. Да, Діма?
І ось я вже добралася до свого насіння, це вже був вечір, бо все-таки дитина займає час і погратися, і нагодувати, приготувати, як я кажу. Ну, я тут вже вибрала все з пакета, що в мене є. Це насіння свекруха купувала, то я вже думаю, подивлюсь, переберу, що там є, і, можливо, ще до свого вподобання щось допишу. Звичайно, вона купувала це раніше, за декілька місяців, напевно, там перед Новим роком. От, на той час ми ще не знали, чи будемо повертатися конкретно в цей період. От. Тому вона вже так завчасно закупилася, щоб сіяти. Ну, оскільки ми вже знову повернулися, то будемо ми це робити. Я вже переглядаю, що в мене тут є. Дивлюся, зелені багато різної, петрушки, руколи, кабачків, морква, бурячок, це все є. От, навіть гарбуз є, насіння гарбуза, ну і огірки. Огірки я подивилась, тут не дуже багато, а я зазвичай багато їх сію, ну, в порівнянні багато. От, тому я ще докуплю і трішки візьму із села звичайних домашніх. І склала в таку коробочку. Нехай вони отак акуратно будуть складені. І дописую, що я ще там спланувала докупити. І ось такий список. На цьому я буду закінчувати відео. Дякую, що були зі мною. Усім хорошого дня. До нових зустрічей!